Друзі, вітаю! Невеличка велоподорож в Сухолуччя. Останній раз туди ми їздили в 2021 році, і із-за повномасштабного вторгнення ця локація була повністю закрита. І ось десь місяць назад її знову відкрили, і ми хочемо поїхати, тому що це одна з наших найулюбленіших локацій, де ми любимо подорожувати. Раночок, зібрались, їдемо зараз на автомобілі в село Димер, там його залишимо і вже далі поїдемо на велосипедах. Також хочу спробувати сьогодні всі розмовні відео знімати на GoPro Hero Black 10 серії. Ось так це буде виглядати. Поролоновий захист від вітру. Подивіться, чи зможе вона замінити Соньку. Тому що все ж таки якість Sony дещо поступається вже сучасним GoPro.
Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere.
Друзі, ми вже автомобіль лишаємо, зібрались, вдягнулись, велосипеди зняли, будемо вирушати в подорож. Таке відео у нас було в 2021 році. Це перша якраз була така покатенька, де ми їхали на цих нових велосипедах, якраз їх непогано потестували. І ось пройшло 2 роки, знову їдемо в той самий маршрут. Все, вирушаємо. Виїхали з села Димер і їдемо вже в саме Сухолуччя.
When you open up your eyes and you see something and it takes you by surprise. Just like some lightning or a sky of shooting stars. You wonder if you're walking around on Mars. You gotta see it to believe it. You gotta see it to believe it. All eyes on this, check this out. It's going down. Make you say wow. All eyes on this, check this out. It's going down. Watch it now. All eyes on this, check this out. It's going down. Make you say wow. All eyes on this, check this out. It's going down. Watch it now. Check it. Check it out. Watch this. Check it. Check it out.
Зараз в селі Ясногородка. Одноіменне село є в Фастівському напрямку, де страусина ферма. Ну це інше. Ну ви знаєте, їхати тут просто одне задоволення. Навколо ліс і просто ідеальний асфальт.
And I set out to tame the land with lion teeth and jaws of lambs. Ooh, oh, I'm drunk on the Control. Ooh, oh, oh, oh.
Зустріли хлопців, сьогодні у них 200 км.
Да, надіємося, що 200 проїдемо.
Та дай Бог, легких ног, хлопці, такий маршрут цей, там на 2 дня передають 5 метрів в секунду вітер, буде важкувато. Ну наче зараз він в лоб, то може якраз буде в спину.
Ну ми надіємося, що десь він повернеться, да.
Це 100% так і буде. Ну а маршрут в цілому, звісно, класний, асфальт. Що ще треба велосипедисту, їдь кайфуй.
Да. Ще гарні автомобілісти попадалися в які.
Ну, що добре, що тут їх мало. Зараз, коли в заповідну заїдемо, там взагалі буде по 3 машини в 10 хвилин.
Да. Це да.
Добре, на зв'язку, підписуйтесь.
Все гарно.
Don't you know?
Зробили традиційне фото біля знаку Сухолуччя. Їдемо далі. Наступна вже буде зупиночка, це коли заїдемо в заповідну зону Сухолуччя. Заїхали в заповідник, зараз машин буде взагалі дуже мало. І починається сама красива природа. Тут взагалі кайф. Сама наша улюблена ділянка починається. Традиційно заїхали на море. Перше море в цьому році. Да, київське, але все одно море. Звернули з основної дороги. По маршруту побачите, я його додам в опис. Тут закрита повністю територія, вже будемо їхати по ось цій дорозі.
She like that Lamborghini, she got that string bikini. We on our way to Fiji.
Стоїть альтанка, нікуди не ділась. Єдине, що було два столи, зараз один. Ну все одно дуже класне місце. Тут і зробимо перекус.
I'm making moves.
I'm making moves. Yeah, I'm making moves.
Яка природа, просто не передать вам словами. Це кайф. Їдеш і просто отримуєш насолоду. Мабуть, все ж таки камера не передає ті відчуття, які отримаєш. Ну, я не знаю ідеальнішої місцевості для велосипеда.
I'm making moves. Watch me. Watch me. I'm making moves. Watch me. Watch me. Yeah, I'm running loose.
З закритої території вже виїхали на основну трасу і весь час тулимо прямо.
I got holes in the soles of my shoes. Too much pride, I got too much to lose. I won't rest, I ain't stopping to breathe. I got eyes on me, I got eyes on me. Feel the burn of the fire inside. I won't run, I ain't trying to hide. You can watch and you better believe. I got eyes on me, I got eyes on me.
Далі дорога закінчується і ми повертаємо сюди на бездоріжжя. Тут треба таким шифриком проїхати до інших доріг.
Never backing down. I'm gaining ground. Keep on.
Трішки фізкультури, треба пройтись, бо почався вже глибокий пісок, уже водить колесо, можна легко впасти і травмуватися.
Keep on pushing. Set my sight, yeah, I'm fixing.
Це вже виїхали з пісків. І далі вже дорога у нас буде отака ґрунтова, а потім вже виїжджаємо на асфальт. Виїжджаємо вже на асфальтовану дорогу.
I'm bad as bad can be, so bad that it's hard to believe. Oh, what they say about me. I'm bad, take a look and see, so bad that it's hard to believe. I don't care what they say about me.
68 км, село Володимирівка. Невеличка зупинка на перекус, поповнення запасів води. І будемо їхати далі.
When everyone around me drops, I'm never gonna ever stop.
До авто 24 кілометри, будемо лупити.
Minute, no, I won't. I'm a man on a mission.
I'm a man on a mission.
Виїжджаємо вже на трасу Іванків-Димер і вже лишається просто по прямій до Димера.
I ain't waiting and wishing. Oh, I got that ambition. I'm a man on a mission.
92 кілометри. Ну кайф, класно пролетіло. Вже по завершенню зроблю маленьке резюме. Пакуємося. Ось така, друзі, вийшла невеличка велоподорож. Сухолуччя 2003. Нарешті його відкрили, тому що в 2002 році ми пробували їздити, і воно було повністю закрите через загрозу вторгнення з кордону Білорусі до України. Зараз вона вже відкрита, та ж сама прекрасна природа, мала кількість автомобілів, просто рай для велосипедистів. Тому цей маршрут я вам раджу, можна його катати коли завгодно. На рахунок того, що використовувати GoPro як основну камеру, на жаль, поки що я ще не звик до неї, тому що вона в цьому вітрозахисті займає дуже багато місця і ледь влазить в годівничку. Я її запихую, так само витягаю. Потім не зовсім зручно її вмикати. Ти включаєш бокову кнопку, потім перекладаєш палець і вже нажимаєш верхню клавішу, щоб записувати. Проходить дуже багато часу. Наприклад, на камері Sony я одразу з годівнички, коли її доставав, нажимав оцим пальцем на кнопку живлення. Камера, коли я вже достав, вже включена. На жаль, на GoPro так зробити неможливо і включається вона теж дещо довше. А якість звука вже перевіримо з вами в цьому відео. Друзі, дописую на наступний день, дещо згадав ще по камерам, що хотів сказати. По батареям. На GoPro 10, яку я використовую для розмов, лишилось 22%, а на GoPro 7, яка у мене на грудях, вона взагалі розрядилась перед димером. Тобто виходить, що так на повний день, якщо виїхати з самого ранку і до вечора записувати, то цих камер, на жаль, не вистачить. Треба віддати належне камері Sony. За весь час, який я її використовував, я максимум із 4 поділок використовував 2. Зазвичай у мене в кінці дня, от я знімаю цілий день, і тільки одна поділка пропадає, ще 3 в запасі. Да, у неї гірша картинка, в неї гірша стабілізація, але в плані от використання вона набагато все-таки краще, ніж і зручніше, ніж GoPro-шки. Ну що, до нових зустрічей, легких ніг і нових подорожей. Па-па!